Займаюсь блогерством, знімаю відео про себе, про своє життя, про дітей з інвалідністю, те, що як боротися за безбар'єрність. Колись я називав це крісло по-різному – і візком, і коляскою. Правильно, крісло колісне. Це не просто слова, а повага до тих, хто ним користується. Я малюю з самого дитинства, але почав малювати три роки назад аніме. Дізнався я в інтернеті, захотів подивитися, мені зайшло. Перше аніме, яке я подивився, то там персонаж не здається, вірив в себе, і мені це сподобалося. Найбільше всього я би хотів вилікуватися, потім поїхати в Японію і скласти дуже-дуже велике лего.